Ці прекрасні кучеряві ліани, посипані великими, яскравими квітками і виділяють ніжний аромат, добре знають і дуже люблять українські садівники. У народі ці рослини ще називають ломоносами або лозинками. За допомогою клематисів можна створити на своїй ділянці горизонтально-вертикальні композиції, які незвичайним чином прикрасять ваш сад і створять ілюзію збільшеного тривимірного квітучого простору. Клематиси досить невибагливі і не вимагають особливого догляду. Про історію походження клематисів, про їх посадці і подальшому догляді за цими дивовижними за своєю красою квітучими ліанами ми вже розповідали в нашій статті «Як виростити клематис». Але є один важливий прийом в їх агротехніці – обрізка. Якщо неправильно обрізати ліани, то клематиси можуть взагалі не зацвісти. Є й інші нюанси, які вам необхідно знати, якщо ви хочете виростити у себе на ділянці красиво і пишно квітучі ломоноси. У цій статті ми нагадаємо найважливіші прийоми в агротехніці цих квітучих ліан і познайомимо вас з кращими сортами клематиса. Обрізка клематисів. Фахівці поділяють кращі сорти клематиса на три групи. До першої групи відносять сорти, у яких квітки утворюються на молодих пагонах поточного року. Це найбільш ранньо квітучі ліани. Вони покриваються квітками в другій половині червня і цвітуть до початку вересня. Після закінчення цвітіння пагони поступово засихають і відмирають. Восени їх, як правило, вирізають. Але якщо втеча висох в повному обсязі, залиште на ньому пару вузлів. На наступний рік на них до початку основного цвітіння з'являться перші квітки вже в кінці травня, початку червня. Сорти першої групи самі примхливі і взимку вимагають серйозного укриття. Тому садівники-любителі віддають перевагу рослинам другої і третьої групи. До другої групи належать сорти, що зацвітають двічі. Перше основне цвітіння у них відбувається на торішніх пагонах. Воно починається в червні і закінчується в липні. Другий раз клематиси другої групи зацвітають на поточних пагонах в кінці липня, початку серпня. Цвітіння їх дещо слабкіше, ніж перше, тому пагони обрізати не потрібно. Адже на всю свою міць вони зацвітуть на наступний рік. Квітки клематисів другої групи великі і яскраві. Вони можуть бути однотонними або двохтриколірними. До третьої групи належать сорти, у яких дуже яскраве і пишне цвітіння відбувається на пагонах поточного року. Починається воно в червні і закінчується у вересні. У клематисів третьої групи торішні пагони вирізуйте повністю, а річні укорочуйте не більш, ніж на одну третину. Найкрасивіші махрові і крупноцветкові сорти відносяться саме до цієї групи. До того ж рослини третьої групи найбільш морозостійкі і невибагливі.
Місце для посадки. Воно відіграє величезну роль у формуванні потужної і пишно квітучої ліани. Для цього рослинам потрібно дуже багато сонця протягом усього світлового дня. Крім того, клематиси не люблять протягів і холодного вітру, тому заздалегідь продумайте захист квітів від цих факторів. При цьому ліани ні в якому разі не повинні бути затінені якимись захисними спорудами. Більш того, продумайте, як посилити сонячне освітлення за допомогою відображають матеріалів, води з поруч розташованого ставка або світлого паркану з оцинкованого профнастилу або світловідбиваючої сріблястої плівки. Пам'ятайте, що клематиси не можна садити в низинах і на заболочених ділянках. Там вони загинуть в перший же рік. Саджаючи клематиси біля стіни будинку або веранди, відступити від них не менше, ніж на 1,5 метра, щоб вода з даху не потрапляла на коріння рослин. Ще один важливий момент: якщо сама ліана любить сонце, то її коріння необхідна тінь. Тому рекомендуємо вам посадити поруч з ними якісь невисокі квіткові або трав'янисті культури. Крім цього, не забувайте мульчувати землю навколо кореневої системи соломою або тирсою. Особливості посадки. Ще один важливий нюанс: клематиси не переносять пересадки, тому місце для них вибирайте тільки один раз. Там вони будуть прекрасно рости і цвісти більше 40 років. Правильно підготуйте посадочні ями. Вони повинні бути просторими, широкими і глибокими з вертикальними стінками глибиною і діаметром 55-60 см. На дно ям обов'язково покладіть дренаж збитої цегли або гравію шаром 15 см. Перевагу віддавайте клематисам із закритою кореневою системою. Потужність самої ліани і пишність її цвітіння визначаються розвитком кореневої системи. Чим вона могутніше, тим яскравіше, многочисленне і крупніше будуть квітки. Тому клематиси необхідно підгортати родючою землею для утворення придаткових коренів. Чому не цвіте клематис? Не турбуйтеся, якщо ваші клематиси не зацвітуть в перший рік після посадки. Цвітіння залежить від виду і сорту рослини. Деякі дуже швидко формують кореневу систему і швидко утворюють квіткові бруньки. Іншим клематисам потрібен час для формування коренів. Такі можуть зацвісти тільки через 2-3 роки. Особливості поливу. Клематиси страшні водохлеби. Земля під ліанами завжди повинна бути зволоженою і дуже пухкою. У суху погоду поливи проводите раз в 2-3 дні по дві лійки під кожну рослину. Слідкуйте, щоб краплі вологи не потрапляли на листя і квітки, а то на них в спеку можуть утворитися сонячні опіки. Поливайте не сильним струменем, а через насадку дощик. Інакше коренева шийка може почати підгнивати.
Для поливу використовуйте тільки прогріту на сонці воду. Не можна проводити поливи через шланг прямо з колодязя. Інакше є ризик, що рослини захворіють вілтом, вияненням. Поливайте або рано вранці, або ввечері, коли зайде сонце. Опора. Клематисам потрібні міцні, зручні опори. Можна зміцнити їх з південного боку будинку або веранди, у альтанки або перголи. Добре виглядають клематиси і на декоративних арочних конструкціях. Кращі сорти клематиса. На закінчення нашої статті хочемо представити вам кращі сорти клематиса. Сорти другої групи цвітіння: Пафар, Ісаго, Майдарлінг, Яскравий набір, Віва Полонія, Тайріслунд, Сансет, Омоширо, Редстар. Сорти третьої групи цвітіння: Хаглі, Клаудберст, Ашва, Віль де Ліон, Сансет, Тайга, Маньчжурський, Саммерлав. Рослини із закритою кореневою системою можна садити протягом усього літнього сезону.